Доброго ранку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Сьогодні вівторок. Рухаємося разом до перемоги. Руханка «Відтвори, проговори». Шановні батьки, сьогодні пропонуємо нашим малятам заняття з розвитку мовлення на тему птахи, де діти поринуть у світ птахів, навчаться порівнювати їх за спільними та різними ознаками. Пропонуємо нашим малятам інтегроване заняття ознайомлення з предметним довкіллям та малювання на тему «Годівничка для пташок», де діточки навчаться малювати годівничку для птахів та дізнаються, як потрібно дбати про пташок взимку. Перед заняттям з малювання пропонуємо виконати пальчикову гімнастику «Пташечки». Батьки, також ми пропонуємо нашим малятам провести дослід, який називається «Кольоровий лід». Допоможіть своїм малюкам зробити кольоровий. Пропонуємо нашим малятам фізкультурне заняття від інструктора з фізичної культури Оксани Михайлівни. Стільчик-живчик. Шановні батьки, переглядайте заняття з дітьми в любий зручний для вас час. Не забувайте про уподобання. Ми ж бажаємо вам мирного, тихого, цікавого дня. З повагою, ваші вихователі.